Сьогодні ми чули багато слів, які нас надихають, які нас окрилюють. І один із таких висловів: «Ибо іго моє благо, і бремя моє легко єсть». Життєве ярмо здебільшого важке. Часто кожен із нас відчуває такі моменти, коли стикається з зневагою, з непорозумінням, коли стикається з приниженням. І, мабуть, саме болюче, коли це роблять нам рідні, близькі люди, ті, від яких ми очікуємо чогось більшого. Це дуже болить, ми дуже довго страждаємо і дуже помало від цього відходимо. Яка причина цього? Чому ось так відбувається? Сама головна причина – це брак християнської любові. Люди не усвідомлюють, люди не задаються питанням, чи ощасливив я кого-небудь в своєму житті. На таке запитання здебільшого люди говорять: так, я там творив милостиню, я комусь щось дав, там, я там заніс, там, наприклад, продуктів. Але сіль, роль, яка нам випадає, це не завжди те, що там дав грошей чи чимось допоміг. Ощасливити – це означає донести людині, що ти її любиш, любиш безкорисно, що ти готовий з нею сострадати, що ти готовий їй допомогти, в чому би це не було в міру своїх можливостей. Один чоловік, в якого неприємності на роботі, ті неприємності, вони, на жаль, поширилися на сім'ю. І от, зустрівши чисто випадково попутчика в поїзді, говорить: от скажіть, чому ось так? Чому ніхто нікого не любить? Чому люди такі жорстокі? І вислухавши історію, дуже важко людину потішити. Ну як ти незнайому людину можеш потішити? Ти ж не скажеш: я вас люблю. Тому що ти зараз вийдеш з поїзда і дороги ваші розійдуться, і ти не зможеш ніколи цю людину підтримати. Хочеться, звичайно, знайти слова, потрібні слова, такі слова, які би зігріли душу, які би підтримали, наставили, але це все дуже важко. Я особисто часто задумаюся, якими великими, якими блаженними є ті люди, які мають такий дар від Бога любити своїх ближніх, підтримувати, допомагати. Людина, яка, наприклад, заради тебе може проїхати сотню, не одну кілометрів, яка може щось взяти, те, що в неї є останнє, і принести тобі. Це на вагу золота. Це дуже важливо. І ось тут виникає таке запитання: в чому ж роль православної віри? Хіба лише в цьому, щоби от відвідати храм, помолитися, піти додому і на тому все закінчується? Ні, звичайно ж. Православна віра настільки глибока, вона настільки є важкою в житті людини, має вагу, що ми деколи собі навіть цього не усвідомлюємо. Багато людей, на жаль, уособлюють православ'я таким от там, квіточки від Матрьони Московської. От привезли квіточки, це таке щастя, це, знаєте, це вища святиня. Або я недавно почув, ви знаєте, йдіть в той храм, бо там є тілогрійка оцієї нашої відомої, не святої, вона ще не канонізована, Аліпії. І люди в буквальному смислі, ви знаєте, шаленіють від того. Вони кидають свій храм і біжать, бо там є тілогрійка Аліпії. Хіба в цьому суть православної віри? Це виглядає дуже примітивно. Ми знаємо, що апостол Павел ходив і від його тіні зцілювалися люди, але попри то в нас є Христос, в нас є таїнство церкві, в нас є святе причастя. Мабуть, це те, що робить нас особливими, це те, що вирізняє нас серед інших релігій і робить православну віру богоспасаємою вірою. І часто отаке язичество, ви знаєте, породжує кучу міфів, що треба в храмі завжди бути такому суворому, що треба робити так все правильно, свічі там з одного боку, з другого боку там за упокой, Боже, ізбав, щоби поставити не туди. Це все відганяє людей. Оцей чоловік, про якого я кажу, він прийшов в храм і каже, ви представляєте, і в церкві на мене накричали. Це просто жах. Здається, це місце, де повинні потішити, де повинні тебе обняти, де повинні тобі все простити. На жаль, і там він не знайшов того, що шукав. Чого нас навчають православні святі? Їх дуже багато. Це сон, це велике число святих. Сьогодні церква згадує, зокрема, Онуфрія і багато інших святих. Насамперед, святі навчають нас цієї великої і глибокої любові до Бога, до Христа Спасителя.
Згадайте, що шукала Марія Єгипетська в кінці свого життя. Вона єдине бажала – прийняти святе причастя. Їй нічого не потрібно, ні свічки були, ні поминальні записки, ні оздравні записки. Ні, їй просто треба було поєднатися з Христом. От якраз усі святі ведуть до того, що ми повинні в житті знайти Бога і поєднатися з Ним. Це є наша місія, це наша роль. І що би там в храмі не було, якщо там немає ось цієї духовної основи, значить храм пустий. Так, молитва, звичайно, йде, але щось в цьому храмі не так. Можливо, хворі настоятель, можливо, хворі парафіяни, які не несуть ось це світло правди. Кожна людина зазвичай вона вибирає те, що її по душі. Зараз дуже багато критикують священників, говорять вони там такі, сякі. Ви знаєте, зазвичай, коли люди віддають свою дитину в школу, вони шукають що? Хорошого вчителя, так? Хто йде в лікарню, перша думка: от би Бог послав хорошого лікаря. Священники теж люди, вони теж можуть помилятися, мають кучу своїх недостатків, проблем. Місія парафіянина – знайти того священника, який буде духовним наставником, який буде другом, який послухає, порадить, і, можливо, який буде саме ось цією основою, яка і підтримає, і допоможе. Ось цьому і полягає якраз суть і наших відвідин в храмі. Тож, любі мої, дуже б хотілося, щоб наша віра не схилялася лише до того, щоб поставити свічку. Наш похід до храму, щоб не говорив нам про те, які там чудотворні ікони, можливо, є, які там, можливо, ще інші святині, можливо, в лапках. Похід до храму повинен зумовлюватися тим, що там Христос. Я йду на зустріч з Богом. Це саме головне. Я йду до Бога. От я і Господь, а більше мені нічого не потрібно. От коли такий дух буде панувати, ми дуже близькі до тих святих, яких ми шануємо кожного дня. Ми їхні справжні друзі. Дуже б хотілося, щоб наша свята віра православна була такою тверезою, <clears throat> твердою, віра, яка має основу. А наша єдина основа, наш наріжний камінь єдиний – це Христос, Господь Бог наш.